Lukanima.
Ласкаво просимо, діти! Сьогодні ми відкриємо для себе дивовижний світ собак, одних з наймиліших у світі та найближчих друзів людини.
Привіт, друзі! Мене звуть Марс. Це моя хатинка, мій дім, і я живу в цьому прекрасному саду. Друзі, це мій ігровий майданчик.
Сьогодні я хочу розповісти вам дещо мовою собак – виляння хвостом. Собаки не вміють розмовляти, як ми, люди, але вони використовують різні способи вираження своїх емоцій. Ось інформація про те, що означає для собак виляння хвостом. Якщо собака грається з вами, виляє хвостом, коли бачить вас або проводить з вами час, це зазвичай означає, що він щасливий і радісний. Виляння хвостом – це ознака того, наскільки собака збуджена. Коротше кажучи, коли собаки бачать своїх господарів або знаходять нового друга, коли вони хочуть погратися, вони висловлюють вам свої почуття і побажання, виляючи хвостом.
Привіт, милий песику, цей корм для тебе.
Собачий нюх набагато особливіший і потужніший, ніж наш. Він подібний до потужних здібностей супергероя. Нюх у собаки досконало розвинений. Він здатен розпізнавати надзвичайні запахи і відстежувати їх навіть на великих відстанях. Наприклад, собака може використовувати свій нюх, щоб знайти зниклу людину або виявити її хворобу. Він також використовує нюх, щоб знайти їжу або спілкуватися з іншими тваринами.
Чудові вуха.
Вуха собак – це особливі органи, які допомагають їм досліджувати світ і спілкуватися. Вуха собак відрізняються від людських тим, що вони можуть краще рухати вухами, краще визначати, звідки надходять звуки, обертаючи або піднімаючи вуха. Це допомагає їм захиститися від небезпеки або легше знайти їжу. Вуха собак також дуже чутливі. Вони можуть чути звуки здалеку, і це допомагає їм захиститися або знайти своїх друзів. Деякі собаки навіть можуть змінювати свою поведінку відповідно до звуків, які вони чують.
Собаки-супергерої. Багато собак навчені допомагати в пошуково-рятувальних місіях. Допомагають людям у надзвичайних ситуаціях, вони є супергероями завдяки своїм супернюхам та супервухам.
Так, друзі, ми підійшли до кінця чергового розділу. До нових зустрічей! Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки під нашими відео.